Всім привіт! Дякую, що повернулися до мене на канал. Я рада вас тут бачити. І нам з вами час починати вже розглядати зимові тренди, як я їх буду впроваджувати в свій гардероб. І почну я сьогодні з теплої косинки. Я б назвала її напівхустиною. Це такий тренд, його зараз роблять з хутра, з таких матеріалів, як пуховики, ну і, звісно, в'яжуть. І я теж вирішила зробити в'язану косинку і вирішила її зробити філейною в'язкою. Якщо чесно, мені дуже давно хотілося щось зв'язати філейною в'язкою, я дуже давно того не робила. Ну і, власне кажучи, вирішила косинку такою зробити. Хоча я знаю, що мені не йдуть такі головні вбори, і ви це побачите, до речі, далі, коли буду робити дефіле. Але все одно мені дуже хотілося це втілити в життя, і тому я втілила. І запрошую вас переглянути, як у мене це вийшло. Можливо, когось з вас теж надихну зробити собі зимову косинку. І я думаю, що ні, я знаю, що є такі люди, яким вона пасує. Але, на жаль, не мені.
Пропоную почати з того, що ж воно таке філейна в'язка. Це такий тип в'язання, коли чергуються квадратики. Квадратик з дірочкою і квадратик повністю заповнений. Оскільки я в'яжу хустку, то мені її потрібно в'язати з кута. Тобто в кожному ряду в мене на початку ряду і в кінці ряду йде прибавка однієї такої клітинки. Я вирішила, що ці клітинки будуть заповнені, і мої клітинки, вони складаються з трьох петель. Або три стовпчики з накидом, або один стовпчик з накидом, одна повітряна петля, один стовпчик з накидом. За рахунок того, що йде чергування клітинок з дірочкою і клітинок заповнених, в нас виходить візерунок. Я знайшла в Pinterest візерунок восьмикутної зірки. Ну і, власне кажучи, той візерунок я відтворюю у хустині. Насправді, філейна в'язка, вона досить проста у виконанні, і на неї можна перекласти будь-який візерунок, якщо його зробити в пікселях або, іншими словами, в квадратиках.
Дивлюся на це відео і прям підзалипаю. Не знаю, подобається мені дивитися, як я працюю на цьому відео. Дійсно якось так розслаблює. Хоча мене сам процес в'язання теж м, якось типу в транс вводить. А в цілому це мій вид медитації, який ще й дозволяє щось собі зробити, щось вив'язати. А я хотіла сказати, що по цьому принципу філейного в'язання в'яжуться і бабусині квадрати, з яких вже можна зробити собі більш серйозний одяг. А моя хустка вже готова, тож ідемо на дефіле.